Привіт! З вами, як завжди, Fotich. Минулого разу ми з вами робили акумулятор Powerbank до ноутбука, який справно працює, хочу вас завірити. А сьогодні я вам розповім, як в нашій родині заряджаються гаджети від автомобільного акумулятора. Для цього я придбав ось такий зарядний пристрій на 6,6 ампера. Чому він має такий струм 6,6? Тому що він має декілька, може одночасно заряджати декілька гаджетів, в даному випадку 4. Для того, щоб можна було заряджати за допомогою такого зарядного пристрою, нам потрібно або мати або автомобіль з прикурювачем, в який встромляється даний пристрій, або мати щось подібне до цього. Ось я придбав отакий емулятор гнізда прикурювача. Виглядає він ось таким чином. Тут є отвір, в який встромляється наш зарядний пристрій, а сам емулятор встромляється в 220 вольт. Але навіщо, ви запитаєте, навіщо нам такий емулятор, якому потрібно теж 220 вольт? Дійсно, він нам не потрібний, але нам з нього потрібна одна частина. А частина — це оця гільза. Я вже її виняв, і до неї ми припаюємо проводочки. Я думаю, припаяти ви проводочки вже самі зможете. Центральний — це у нас буде плюсовий контакт йти на батарею, а до корпусу припаюється мінусовий контакт. Бажано брати проводочки різного кольору. Береться чорний — це мінус, або синій — це мінус, червоний — це плюс. Але якщо у вас вони одинакові, то бажано їх помітити. От я помітив чорною ізолентою, помітив мінусовий, який йде на корпус. Не переплутайте, коли будете під'єднувати до акумулятора. На другому кінці, вже на самому акумуляторі, я зробив отакі кільця, які залудив, щоб вони не розпутувались. Майте на увазі, кільця мають різний розмір. Плюсова клема вона трошки більша, мінусова вона менша. Так що вам треба буде примірку робити на самому акумуляторі.
Ну що ж, в принципі, я вам то все розповів. Якщо у вас немає можливості купити отакий емулятор і його розібрати, ви можете зробити це самостійно. Можете взяти якусь металічну трубку. Зараз я вам навіть скажу внутрішній діаметр, який у нас повинен бути. Внутрішній діаметр у нас 21,3 мм. Ну, грубо 21 мм. Взяти, відрізати цієї трубки, будемо з запасом її брати. Десь 40 можна взяти, 40 мм. Якщо будете розвальцовувати, якщо не будете, можна брати трошки менше. Бачите, зовнішній край можна розвальцювати, а другий край навпаки завальцювати всередину. Береться дві діелектричні шайби, в яких сверлимо посередині отвір. Одна шайба має внутрішній діаметр, тобто десь 21 мм, а зовнішня у нас більша, має більший діаметр. Можна взяти 22-23 мм. Тут можемо їх з заклепкою склепати або просто гвинтиком з гаєчкою закрутити, а другою гаєчкою можна прикрутити навіть оцей провідочок. Але краще, звісно, спаяти. Припаюємо плюс до серединки, мінус до корпусу. І позначаємо, щоб не перепутати, плюсовий і мінусовий якимось чином позначаємо дані проводочки. А тепер підемо подивимося на практиці, як це все відбувається. Ось таким чином ми заряджаємо наші гаджети. Все розміщено на звичайній картонній коробці. Після того, як вони будуть повністю заряджені, даною коробкою ми накриваємо акумулятор. І потрібно ще сказати, що для того, щоб зарядити ваш акумулятор автомобільний, потрібна ще отака автомобільна зарядка. Ну що ж, якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, якщо не сподобалось, дизлайки. Можете писати коментарі. Підписуйтесь на канал. Я дуже буду радий, якщо комусь я став своєю ідеєю в пригоді, якщо комусь це допоможе. Ну що ж, до нових відео. З вами був Fotich. Па-па.